Халабуда моя. Цей шипшина. Це шипшина? Новін? Ні, це шипшина, походу. Це не шипшина, походу. Короче. Ягоди якісь. Ось костерчик, на якому я супчик варив весною. В начале весни. Табуретка, табуретка. І халабуда сама. От. Давно мене тут не було. Целых три месяца стояла, сохла сама халабуда. Опа, кроссовок чей-то. Башмак. Я тут ще недавно палки на халабуду собирав. Іду я, значить, до ставочка. А, іду я до ставочка, до болота, до ставочка. Тут кукуруза висока. Ножи з рук не випускаю. <laughs> Тут же живність всяка буває, так ще випригне на мене якийсь веселий кабанчик. Та ладно. Так це через поле прийдеться йти. Ага. Да. Через поле прийдеться пертись. Де пониже кукуруза гляну.
Ух, йой, який паук здоровий. Так, надеюсь, мене сейчас лось не зб'є. А то тут можуть бути і лосі тобі. Ці. Це ж ставочок, так воду п'ють ходить. Ой, наберусь кліщов тут, ё-моё. Ради пари кадров. Надеюсь, небагато наберу. Якщо наберу. Надеюсь, вообще не наберу. Тут води вже немає. Вон тобі сухий клаптик землі. І все. Но води тут <laughs> зря йшов я, бляха, наверное, всіх кліщов тут собрав уже. Через ці хащі лізти. І звір'я тут теж немає. Ніхто мене не напав, не з'їв. Тихонечко тут усе. Ну, конечно, не буде, води немає, так нахрен йому сюди пертись. Надіюсь, я не сильно много кліщей набрав. Поки тут лазив. Точніше, надіюсь, що я їх вообще не набрав. Ні одного. Звір'я тут теж не буде, естественно. Раз води тут немає. Що можна почти ж не бояться. Максимум хтось мимо буде пробігати.